Штампування бабусині соління. Для роботи нам потрібно гуаш зеленого та червоного кольору. Штампи виготовлені з картоплі круглої та овальної форми. Альбомний аркуш із зображенням силуетів двох банок, вологі серветки. Візьміть штамп круглої форми і вмочіть його у червону фарбу. Зачекайте, дайте стекти зайвій фарбі. Намалюйте кружечки, притискаючи штамп, починаючи із дна банки. Поступово наповніть баночку помідорами. Полічіть помідори у своїй банці. Візьміть штамп овальної форми, вмочіть його у зелену фарбу і намалюйте овали, починаючи із дна другої банки. Полічіть огірки в банці. Перевірте, чи не капнула фарба на стіл, і протріть вологою серветочкою. Ось такі овочі ми намалювали. Сподіваюсь, що ваші соління будуть ще краще.